Виконуємо номер дванадцять із домашньої самостійної роботи номер один підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Знайди найменше п'ятицифрове число, кратне числу сорок три. І варіанти відповідей: А – десять тисяч, Б – дев'ять тисяч дев'ятсот сімдесят шість, В – десять тисяч шістдесят два і Г – десять тисяч дев'ятнадцять. Приступаємо до виконання. Найменше взагалі п'ятицифрове число – це у нас десять тисяч. Запишемо найменше п'ятицифрове число. Поділимо це число на сорок три. десять тисяч ділимо на сорок три. сто ділимо на сорок три, беремо по два, маємо вісімдесят шість, виконуємо віднімання. десять відняти шість – чотири, дев'ять відняти вісім – один. В остачі чотирнадцять. Допишемо нуль. сто сорок ділимо на сорок три, беремо по три. три множимо на три – дев'ять, три на чотири – дванадцять. Виконуємо віднімання. десять відняти дев'ять – один, три відняти два – один. В остачі одинадцять, допишемо нуль. сто десять ділимо на сорок три, беремо по два. три множимо на два – шість, чотири на два – вісім. Виконуємо віднімання. десять відняти шість буде чотири, і десять відняти вісім буде два. Отже, ділення не закінчено. десять тисяч поділити на сорок три отримали неповну частку двісті тридцять два і остача у нас двадцять чотири. Ну, а тепер двісті тридцять два помножимо на сорок три. двісті тридцять три, бо двісті тридцять два це у нас вже вийшло десять тисяч, ми поділили, і остача двадцять чотири, а наступне буде двісті тридцять три. двісті тридцять три множимо на сорок три. три множимо на три – дев'ять, три на три – дев'ять, три на два – шість, на чотири. три множимо на чотири, у нас дванадцять, два записали, один запам'ятали.
три на чотири – дванадцять, да один – тринадцять. три записали, один запам'ятали. чотири на два – вісім, да один – дев'ять. І виконуємо додавання. дев'ять, одинадцять, десять і десять. Отримали десять тисяч дев'ятнадцять. І записуємо відповідь. десять тисяч дев'ятнадцять і варіант відповіді Г. Номер дванадцять із домашньої самостійної роботи номер один виконано.